Створення умов та підтримка стартапів задля розвитку інновацій в Україні. Через зміну економічної кон'юнктури, обумовлену військовою агресією Росії проти України, великий потенціал лежить в об'єктах малого та середнього бізнесу. В умовах військового лихоліття вони потребують підтримки з боку місцевої влади, залучення грантових програм та кращих міжнародних практик. Кривий Ріг якісно вирізняється на мапі України в цьому контексті.
Зараз наш вибір і співпало з готовністю Кривого Рогу до співпраці. І тут, звичайно, мені здається, є дуже великий потенціал. Це і проекти енергоефективності, проекти зменшення викидів парникових газів. На сьогоднішній день є всі і фінансові, і нефінансові можливості для реалізації саме такої співпраці. І я дуже сподіваюся, що якраз на прикладі Кривого Рогу ми закладемо фундамент і зможемо потім цей пілотний проект масштабувати на всю Україну.
Розвиток бізнесу означає три речі. Перша – створення та генерація прибутку як в місті, так і в цілому в Україні. Друга – створення можливостей для містян в плані самореалізації. Третя – диверсифікація економіки та бізнесу. Американський досвід інкубації бізнесу свідчить, що 75% стартапів лишаються в одному місті, розвиваються і збільшують свої масштаби. І Кривий Ріг має всі умови для щонайменше повторення цього досвіду, максимум перевершити його.
Це і є основним фокусом EO Business Incubators. Тобто це створити такі бізнеси, щоб вони розвивалися і лишалися в тому місті вже після того, як вони стануть успішними. Мушу сказати, що рівень успішності нових бізнесів в Україні є доволі вражаючим. Я не бачу причин, чому це не може відбутися в Кривому Розі.
Залучення міжнародних партнерів до розвитку криворізької інноватики є найкращим красномовним свідченням її дієвості та ефективності, адже використання світового досвіду та української специфіки допоможе нашому місту стати центром генерації прогресивних задумів.
Така локалізація стартапів під керівництвом міської ради – це лише плюс, оскільки локалізація на базі стартап-школів, на базі закладів вищої освіти, наукових установ не дає того коефіцієнту корисної дії, як це буде масштабовано на все місто. На сьогоднішній день у Криворізькій інновації, стартап-школі наші вже багато партнерів і внутрішніх, і завдяки нашим партнерам ми виходимо на такі міжнародні ринки.
Підтримка розвитку малого та середнього бізнесу в місті – пріоритет міської влади, і тому муніципалітет створює умови, щоб Кривий Ріг став центром інновацій та розвитку. Зокрема, для цього у місті протягом декількох років діє школа стартапів. Навіть в надскладних умовах воєнного стану вона не закрилася, і цьогоріч у квітні стартував новий її сезон.
В цьому році ми плануємо замкнути перший цикл. Ми провели вже першу школу стартапів. У цьому році буде ще одна школа і буде процес інкубування команд, які є переможцями останнього конкурсу. В наступному році у нас в планах також зробити два цикли інкубації і два цикли школи стартапів.
Аби місцева система підтримки та розвитку інноватики і стартапів у місті вийшли на ще вищий рівень, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул підписав меморандум про співпрацю з керівниками міжнародної організації «Бізнес Інкубаторс», Фонду розвитку інновацій, КП Інституту розвитку міста, Криворізького національного університету, Науково-дослідного гірничорудного інституту, Асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу», державного підприємства «Кривбасстандарт Метрологія». Документ націлений на спільну роботу із старшокласниками, студентською та робітничою молоддю і молодими вченими.
Шановні учасники нашої зустрічі, присвяченої підписанню меморандуму щодо сприяння для створення сприятливого середовища розвитку стартапів та нових технологічних компаній в Кривому Розі. Ми зараз все робимо для того, щоб мали сталий розвиток нашого міста і зараз, і особливо після нашої перемоги. Цією роботою ми з вами закладаємо фундамент для майбутнього розвитку нашого рідного міста Кривого Рогу.
Підтримка інтелектуального потенціалу міста, створення нових робочих місць, допомога у реабілітації осіб, які звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни. Це далеко не повний перелік визначених напрямків співпраці із партнерами. Та головне завдання міської влади, аби молодь залишалась в місті, розвивала себе та рідний Кривий Ріг. Нагадаю, з 2020 року в Кривому Розі розпочала свою роботу школа стартапів. Попри складні економічні реалії, обумовлені військовим часом, цей бізнес-інкубатор не зупинився. Протягом нового сезону 2023 до нього долучилися близько 60 ідейників. Протягом 2 місяців молодь вивчала основи інноваційного підприємництва та практику запуску стартап-компанії з урахуванням українських реалій та світових тенденцій. У підсумку обрали 6 проєктів переможців. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.